Розумію, що таке сидіти поруч з Євгеном Сверстюком, паном Сверстюком Євгеном. Це завжди почесно, приємно. І я так розумію, що оскільки мікрофон один, то я буду виконувати роль вільних рук пана Євгена Сверстюка під час лекції на тему «І один у полі воїн». Так? Офіційно так називається лекція. Очевидно, в такий спосіб ми викликаємо спогад про колишнього політв'язня, відомого філософа Тараса Григоровича Шевченка, члена ініціативної групи 1 грудня Євгена Сверстюка. І ще буквально одне речення, щоб зрозуміти, щоб спробувати зрозуміти, де проходить отой фронт для інтелектуалів, або, трошки м'якше кажучи, для всіляких мислячих людей, або для тих людей, які хочуть мислити. Мені чомусь на думку спав Антуан де Сент-Екзюпері. Здається, у 1944 році він відклав вбік ручку і сів за штурвал літака. Ми не знаємо, скільки би ще творів, скільки планет людей трошки раніше. А я маю на увазі востаннє, коли він вже сів за штурвал. Так, востаннє. Коли вже після того, буквально кілька років тому, знайшли його жетон, знайшли рештки його і рештки його літака. Так ось, чи ліпше було, хоча це такий мовний спосіб, написати ще кілька планет людей, ще кілька нічних польотів, створити ще кілька маленьких принців, чи треба було сідати за штурвал літака і перетворюватися на воїна? Як чинити нинішнім інтелектуалам, тим, хто може воювати різною зброєю в момент, коли триває агресія Росії проти України, коли триває реальна війна? Прошу, пане Сверстюк, я потримаю. Я мушу цю функцію робити.
До речі, ми домовлялися так, що ви будете створювати хвилі напруги інтелектуальної, а я буду воду пити.
То після 10 хвилин вашої вступної лекції, так?
Отже, якщо говорити про Екзюпері, ви дуже доречно згадали це ім'я, бо це справді ім'я, яке наводить на думку про моральне право і обов'язок.
У військовому пілоті книга, яка мене особливо схвилювала, є його міркування про право говорити як французові, про право говорити. І відповідь його: має право тільки той, хто бере участь. Має право тільки той, хто бере участь. Тому він, як військовий пілот, ну, не йшов ні в яке порівняння з якимось німецьким пілотом на Месершмітті. Ці Месершмітти косили французькі літаки як сірникові коробки, і з ескадри поверталися третина з кожного вильоту. І він відчув, що він, щоби бути, а не здавати, щоби бути нервом і совістю, і обов'язком, щоб бути солдатом, треба бути. Треба бути, а не писати. Писати він не має права, поки він не є. Отже, він це сказав, і він цього дотримувався. До речі, тільки тому ми маємо маленького принца. Тільки тому ми маємо маленького принца. Цього би ніколи не написав той, хто не був оборонцем Франції. І військового пілота не написав би. І це дуже умовний спосіб, коли ми кажемо, що краще б той чоловік написав ще 2-3 повісті. А той чоловік сяде, піде додому, сяде і скаже, не пишеться, нема думок, відлетіли. Вони з'являються тільки в умовах особливого напруження на грані життя і смерті. Такі речі. Ну, а звичайно, для тих, які пишуть, тому що їм пишеться, і багато пишеться, ну, для тих інші обставини є стимулюючі. Але коли ми говоримо про поета в час війни, коли ми говоримо про людину, яка бере на себе обов'язок і несе обов'язок, вона має його нести, а між тим писати.
Якщо повертатися до задекларованої теми, де, на вашу думку, зараз проходить український інтелектуальний фронт? Де його лінія, де передова? І як поводять себе ті, хто належить до інтелектуалів, до інтелектуальної еліти України, на вашу думку?
А ви знаєте, я просто не знаю, хто належить. Ну, хтось каже, що він належить, ну, про когось кажуть, що він належить. Я не сказав би, що зараз працює на повну силу серце і розум наших, ну, так, скажімо, ну, лицарів пера.
Ми
Лицарів пера мають особливо в час, коли край твій в небезпеці, і коли ти відчуваєш, що ти маєш бути один за сто. Я не бачу цієї продукції. І в мене таке враження, що немає дуже глибокого переживання. Той же Екзюпері вважав, що розум чогось вартий тільки на службі серця. Ну, от, власне, йдеться про велике серце, велику любов і тоді велике прагнення до служіння.
в прикладному аспекті можна говорити про інформаційну окупацію російським продуктом, в тому числі пропагандистським чи насамперед пропагандистським, і способи самозахисту, інформаційного самозахисту, який мали би здійснювати якраз представники інтелектуального середовища.
Ви знаєте, я би не сказав, що великі досягнення Росії в пропаганді є інтелектуальним продуктом. І що це є велике досягнення національного інтелекту. Навпаки, я думаю, що це є продукт лінивого, інертного інтелекту, який перебудовує і ще раз використовує старі фабули, старі міти.
І найдешевший спосіб одурювання людей. А це не є робота інтелекту. Я би сказав, що якщо говорити про роботу інтелекту, то це здатність прораховувати ходи наперед. Ну і елементарно здатність розуміти, що брехня має короткі ноги, що треба будувати на якомусь фундаменті справжньому, а тоді вже інтелект застосовувати для побудови. Ну, а коли взагалі немає орієнтації на фундамент правди, то мені здається, ну, розв'язування задач без елементарних даних для розв'язування їх. А так тільки припущення, гра, в основі лежить безвідповідальність. І, ну, як людей, які прислужують. Я би оцінив, вона не була інтелектуалом, але вона була особистістю. Я би оцінив Новодворську як людину з великими моральними і розумовими потенціями.
А на форумі видавців ви особисто побачили, переконалися, що українська книжка є зброєю або, умовно кажучи, бронежилетом в нинішніх умовах війни Росії проти нас.
Ну, це навіть якщо б я дуже добре був обізнаний з тим, що пишеться, і якщо б я навіть дуже добре знав, то я би не міг сказати, що є зброєю. Ну, я, наприклад, ціню більше моральні чесноти і певність. Я знаю, що коли нація, яка обороняє свій край, мобілізована духовно, то це є головна мобілізація. Таку націю перемогти не можна. Але то не є література бойова, яка озброює духовно. Дуже часто це література релігійна. Словом, це література чесна і, ну, яка підіймає дух.
Можливо, що щось є з тих книжок, яких я не читаю, даруйте, в моєму віці читають менше, ніж у вашому.
Зараз, здається, час, ви п'єте воду, а я звертаюся до шановних гостей, учасників вашої лекції по запитанню. Добре? Прошу ставити запитання, очевидно, підходити до мікрофону для того, що ведеться запис. Правильно я розумію, так? Є запитання до пана Євгена Сверстюка. Прошу. Немає запитань, бо їх багато, чи ще лекцію продовжувати, так? Так. Ну, оскільки ми говорили про інтелектуалів, а Сенека казав, що все добре сказане належить всім, то я зайшов в інтернет і вирішив собі привласнити деякі думки. От Теренцій казав, що глибоко помиляється той, хто вважає більш міцною і твердою владу, що спирається на силу, ніж ту, яка заснована на любові. А буває влада на любові заснована?
Ну, власне, ми про це і говорили, якщо, ну, скажімо, ще Котляревський, любов к отчизні, де героїть, там сила враженим устоїть, там грудь міцніша ста гармат.
Алло. Так, Андрій, я подумав, я в понеділок принесу варіант.
То є влада, заснована на любові.
Ну, так, я в тюрму Лонцького зайшов.
Ну і, відповідно, влада всіх загарбників заснована на силі.
Ні, немає, але може Володя.
Що нам легше, заснувати владу на любові чи полюбити ту владу, яку маємо і будемо обирати в жовтні?
Що за книга? Що за книга?
Коли будемо обирати, яку
У жовтні, ну я маю на увазі парламент.
Ні. <laughs> Такий перепад. Ну, взагалі-то я ставлюся оптимістично до того, що відбувається в нашому національному просторі.
Ну, добре, я постараюся зараз піду. Ну, так.
Вони розраховували на те, що у нас буде взагалі розвал,
Ти скиньте, якщо можна, я зараз піду.
що у нас буде боротьба за місце президентське. Потім раптом, як сніг на голову, впала вістка, що у нас є розумний і чесний кандидат в президенти.
Ну, знаю, бо я на Лонцького, добре. Добре.
І о, яке диво, його одразу вибрали. Я думаю, що це є дуже важливий факт, який треба осмислювати. Щось нам Бог дарує. Ви знаєте, який був клопіт, коли я стежив за тим, як розмовляли і уламували Януковича, щоб він не застосовував до мирної революції насильницьких методів.
І як важко було розмовляти, але хто сподівався на такий подарунок, що він вночі втече? Ну, це ж великий подарунок. Це є велике везіння. І я думаю, що у нашому житті є багато не досить осмислених фактів, бо рука провидіння нас веде не між трояндами. Рука провидіння нас веде між важкими дорогами. Ми дуже часто плачемо, дуже часто невдоволені, дуже часто відчуваємо несправедливість. Ну, але це є дороги. Це є дороги. Куди рука провидіння нас веде? Ну, я думаю, що у нас є підстави дякувати за цю руку провидіння і за ті випробування, які творять українську націю.